Сьогодні, діти, ми з вами зробимо надзвичайну подорож у село до бабусі і познайомимося з мешканцями пташиного двору. Давайте пограємо в гру, яка називається «Назви сім'ю». Я буду вам показувати картинку, а ви будете називати, кого ви бачите. І так, починаємо. Курочка, півень, курча. Наступні: качка, селезень, каченя, індичка, індик, індича, гуска, гусак, гусеня. Птахів, чиї зображення ми побачимо, називають свійськими або домашніми, тому що за ними доглядає людина. Вона їх годує, поїть, тримає в порядку їх житло. А тепер подивимось на домашніх птахів уважно. Скажіть, чим вкрито тіло птахів? Пір'ям. А що є у птахів? У них дві лапки, є крила, є дзьоб. У півника шпори, у деяких є гребінець. А скажіть, що вміють робити домашні птахи? Вони вміють бігати, літати, плавати. Які птахи вміють плавати? Скажіть мені, малята. Правильно, качка і гусак. Діти, як називаються птахи, які вміють плавати? Птахи, які вміють плавати і пірнати, називають водоплавними. Подивіться ще на домашніх птахів, які перед вами. Давайте порівняємо їх зовнішній вигляд. Подивіться уважно на дзьоб качки і півника. Чи однакові вони?
У півника дзьоб гострий, а у качки лопаткою. А які ще відмінності ви бачите? У півника хвост великий, а у качки маленький. У півника є грібенець і борідка, а у качки немає. На лапках у півника шпори, а у качки немає. У півника на лапках просто пальці, у качки пальці з'єднані перетинками. Подивіться уважно на лапки качки. Уважно і згадайте, у кого з домашніх птахів ще такі лапки? У гусака. Лапки качок і гусей схожі на ласти, що допомагає цим домашнім птахам добре плавати. Півники курочка швидко бігають, а качки і гуси добре плавають. А ось індик. Коли йому загрожує небезпека, то він розпускає свій хвіст віялом і надувається. Ось які цікаві домашні птахи. Їх потрібно любити, берегти і доглядати за ними. А хто знає, яку користь домашні птахи приносять людям? Домашні птахи дають нам м'ясо, яйця, пух. З пуху роблять подушки, на яких ви солодко спите, і ковдри навіть. А навіть деякі ваші куртки зроблені також із пуху. Ось які чудові і корисні ці домашні птахи. Вам сподобалось, малята, наше заняття? До побачення!